Вітаю, дорогі автолюбителі! Ще раз звернемось до проблеми, яка пов'язана з підключенням Rockford. Що таке Rockford? Це звукова система, яка є в основному в американських версіях автомобілів Mitsubishi. Причому є одна особливість, хоч система одинакова і навіть адаптери використовуються одинаково, проводка дещо різна. І вона відрізняється. Наприклад, Rockford Mitsubishi Outlander X L, там буде один тип кабелю, Rockford для Pajero є такий варіант, і ай ес ікс, або його ще називають Pajero Sport, там теж Rockford зовсім інший кабель. Тобто CAN-bus сам по собі один і той самий, він може бути різний. І це не CAN-bus адаптер, це адаптер звукової системи. Ось як в даному випадку, це сто перший Simple Soft самий розповсюджений, але є і інші, це не потрібно прив'язуватись до цього, можуть бути інші. І, е, але оці ось проводи, вони різні. Ці проводи абсолютно різні, що в принципі і говорить про те, що вони по-різному мають бути підключені. По-різному абсолютно підключені. Але суть у них, в принципі, одна і та сама. Ось це ось лежить у мене Pajero окремо, а це лежить ось зараз на Outlander, як два варіанти. Що вам потрібно зробити? Щоб адаптувати звукову систему, треба створити лінійне підключення. Для цього на ер сі ей двадцять використовується роз'єм, який називається Audio Out L і Audio Out R. І приєднується до ось цього варіанту, який називається Aux In, Aux In L. Тобто це вихід, це вхід. На оцю фішку це одягається. Є, на цю фішку одягається. І після чого вам потрібно ще адаптувати звукову систему. На канбасі висить синій провід. Цей синій провід може бути іншого кольору, але це ось цей ось четвертий, вибачте, п'ятий пін ей ем пі. І його треба приєднати до ей ем пі від цього ер сі ей двадцять пін. Просто їх з'єднати між собою. І звук буде. Якщо у вас немає ось цього кабелю, наприклад, ей ем пі кон на, або тут немає сигналу дванадцять вольт, хоча це бажано, бо це дозволяє контролювати цей сигнал, то ви використовуєте звичайний пін ей сі сі. Це ось цей червоний. Просто тупо синій, синій звідси приєднуєте на оцей червоний, на ей сі сі. І все, і звук у вас запрацює. Тепер подивимося в цьому варіанті. В цьому варіанті дещо інша ситуація. Це у нас Rockford для Pajero. Тут все навпаки, точніше не навпаки, тут чуть-чуть змінена проводка, але в принципі тут теж є той самий синій, який потрібно подати на той самий ер сі ей. До речі, як визначити, який підходить, не підходить? Ну, чи то канбас. Справа в тому, що існує ще канбас, який не є для Rockford, а є реальним канбасом. Він зовсім інший. У нього немає оцієї штуки.
Оцієї додаткової фішки. Просто. Тобто, якщо є оці два тюльпани, то це Rockford. Ну і версія, ось зрозуміло. Я думаю, це досить просто. На S X десь щось подібне. Тобто, ще раз повторюємо. Перше, що берете аукси, виходи, аути, приєднуєте на входи на фішку, лінійно зроблено, і адаптуєте ваш сигнальний провід. A M P з'єднуємо з A M P, синій з синім. Нема цього синього, на А Ц Ц подаємо. На цьому все досить просто і зрозуміло. Одразу скажу, це не ідеальний спосіб, спосіб пода-, подачі звуку, адже він не буде грати ідеально. Там будуть можливі і поміхи, можуть бути зайві звуки, і буде ще й хлопок при запуску. Але це швидко. Ідеально викинути Rockford. От рекомендація дуже проста. Купити магнітолу з апаратним D S P і викинути к чортовій матері Rockford, а все приєднати напряму. Тоді буде, звичайно, звук ідеальний. Повернувся, забув сказати теж важливу штуку. Інколи оцей сигнальний кабель A M P на R C A двадцять вмикається в магнітолі. Тобто в меню інженерному є кнопочка «Ввімкнути». Тому тут не може, може і не бути дванадцять вольт, а отже і звук не з'явиться. Що робити в таких випадках? Надо зайти в меню, знайти A M P, ввімкнути і тоді запускати звук. Інколи буває, цей A M P взагалі не працює. Наприклад, версія Wi-Fi магнітоли дешева, там A M P взагалі немає. Тоді тільки варіант приєднати на А Ц Ц. Іншого варіанту у вас немає. Приєднуєтесь на А Ц Ц, на червоненький ось тут, подаєте на нього живлення і все має запрацювати. Якщо вже не працює, це означає, що проблема вже в цьому ось адаптері. То вже треба розбиратися, що з ним не так. До зустрічі, бережіть себе.